Мы народ кочевой. в нас нет родины, у нас нет алфавита. Мы как бы спокон веков про отцы наши кочевали. И, и поэтому избирался барон для того, чтобы он решал все внутренние вопросы, вот, проблемы, радости, вот эти вот все дела. Вот. И сейчас он есть у нас. Барону мы все слушаемся его. Вот. Бароном і збирається як депутати, як это в нас тоже. Ми собираем совет і вибираємо кого, щоб это був дійсно достойний чоловік, щоб он соответствовал того, що он буде учить. А то іноді учат, а самі не живуть, так як положено. Ми вже розповідали про Василя Родковського, пастора ромського походження, який живе у Шосткинській громаді. Він розповів, що спочатку війни життя ромів берегівці змінилося. Багато тих, хто виховує трьох і більше дітей, скористався можливістю і виїхав за кордон. А ті, хто залишився, далі живуть по циганському уста. Барон у нас вот у Шостски, у нас был отец его, а потом мы решили, избрали. Э передали сину. Он посещает, он приезжает, он интересуется. Если он какая-то что-то проблема прежде чем вообще вон первый приезжает и ложит всё, откладывает свои все дела и решается, старается решить вот эти все вопросы. Василь Герасимович вчора розповів про деякі традиції, які досі зберігають роми. Циганське життя це не тільки багата мозаїка звичаїв і традицій, але й постійна боротьба за збереження ідентичності в сучасному світі. Раніше неподзволительно, якби как бы, Позвольте, що було мешати е, національність Кровища. кров. Так і в Біблії написано і так. А тепер как-то почали, как -то начали, тому що у мене Небеска теж в Чернігівської області, теж жанка, теж з українського народу. За словами Василя Рудковського, досі в їхньому суспільстві багато хто дотримується дуже суворих традицій щодо укладення шлюбів. Дівство. чтобы наши молодые выходили замуж, она была невеста. У нас на свадьбе вот, есть определенные женщины, которые определяют вот это во время свадьбы. В ресторане идет свадьба, первый день гуляют, второй день ведут после обеда молодых спать. И потом выходят, выносят постель и с приметами там. Если вышла замуж, и она Ні, не, не девочкой, это отцу и очень большой позор. Не пробачають роми, коли чоловіки і жінки руйнують чужі сім'ї, говорить наш співрозмовник. С мужчин вот эти вот тоже от нас очень с э, наказується нашими правилами такими, щоб мужчины не влазили в чужі сім'ї.

От. Ну, а ти як глава? Ти же вважаєшся глава сім'ї, як спросимо і честь ті, і спросить окремої уваги. Роми приділяють чаюванню. Самовар дістають тільки по визначних днях для важливих гостей, адже це давня циганська традиція. Самовар розповів за самовар, да? От чому самовар? Потому що кочували. Еду, еду, табор, 10 повозок. Вот, я немножечко ездил еще тогда в Біларусі по молодості. Ну, надо чай. А чай для цыган – это первое угощение. раз быстренько шишки. в лісу раз раз там поставили и 10 минут, и ведроки п'ятка и, и вже повністю сколько там людей есть пьют. Вот. У мене тоже самовар, и я ставлю его когда очі такі люди важные какие-то, щоб немножечко їм було приєднано шови. это світіно для них такое значення хороше за словами Василя Рудковського, Зараз більшість ромів у Пергівці намагаються дотримуватися законів, а тому і проблем із місцевою владою, на відміну від того, як це було кілька десятиліть тому, майже немає.